Прості діалоги. Ввічливість.
Я доїв.
І я доїв. Дякую.
Мамо.
Дякую, було дуже смачно.
На здоров'я, дітки. Приберіть, будь ласка, посуд.
Окей.
Звичайно.
Дякую, діти.
Раді допомогти.
Ми ідемо бавитись.
Добре. Біжіть.
Я хочу оцю машинку.
Я теж. Я буду бавитися.
Ні, я.
Ні. Я.
Давай по черзі. Спочатку ти, а потім я.
Добре. Дякую.
Моя черга.
Так. Тепер твоя черга.
Дякую. Я хочу пити.
Ходи на кухню. До мами.
Мамо, дай, будь ласка, пити.
Добре. Зараз.
Дякую, мамо.
Дякую, мамо.
На здоров'я, Дарій. На здоров'я, Максим.